30 інспекторів Служби освітньої безпеки пройшли п'ятиденний тренінг. Їх навчали подоланню стресових ситуацій, запобіганню та протидії домашньому насильству і булінгу. Окремо відпрацювали алгоритм дій під час сигналу «Повітряна тривога» у разі замінування чи інших надзвичайних ситуацій. Також говорили про комунікацію з людьми з інвалідністю та дотримання принципів гендерної рівності.
Працівників поліції навчали саме перше, як надавати медичну допомогу дітям або здобувачам освітнього процесу. Основна мета даних тренінгів для працівників Служби освітньої безпеки – це навчитися комунікувати з усіма учасниками освітнього процесу, а також надавати їм практичну і методичну допомогу.
Особливу увагу приділили захисту прав дітей в інформаційному просторі, зокрема протидії кібербулінгу та ворожій пропаганді.
Основний для нас показник – це довіра населення, дітей, тобто всіх учасників навчального процесу, довіряти нам і ділитися з нами, тобто консультуватися, щоб ми могли їм надавати допомогу в різних ситуаціях. Торік неодноразово діти зверталися до працівників Служби освітньої безпеки по допомогу, тому що їм на мобільні телефони приходили різного гатунку повідомлення. Як приклад, це вербування, тобто пропозиція заробити кошти, що зробити щось.
Медики також навчали учасників надавати першу допомогу, зупиняти кровотечі, обробляти рани і діяти при травмах. А вибухотехніки розповіли про різні види вибухонебезпечних предметів та пояснили, як убезпечити себе і дітей від травм. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».